Згідно з прийнятими антикорупційними законами, каже народний депутат Михайло Апостол, офшорна ера в Україні закінчилася. Кожен чиновник тепер буде як на долоні. Всі рахунки, власність, компанії розкриють, а тих, хто незаконно ними володіє, притягнуть до відповідальності.
Це фактично Національний антикорупційний кодекс, який передбачає запровадження процедури моніторингу життя державних службовців першої, третьої категорії. Що це означає? Це міністри, це прем'єр-міністри, запровадження моніторингу життя прокурорів, суддів та інших високопосадовців, які сьогодні є при владі. Вводиться також процедура розкриття всієї інформації щодо власності державних службовців, суддів, прокурорів та їх родичів. Мова йде про розкриття права власності як на суб'єкти підприємницької діяльності, так і на об'єкти нерухомого майна.
Прийняли сьогодні народні депутати й закон про прокуратуру.
Це повне скасування функцій прокуратури щодо нагляду за додержанням застосування законів, так званий загальний нагляд. Такий нагляд буде здійснюватися іншими існуючими контролюючими органами. На жаль, не вдалося прийняти закон про визнання ОУН-УПА воюючою стороною у Другій світовій війні. В принципі, вже бракувало мало, майже на підході мало голосів, але в зв'язку з тим, що біля Верховної Ради почалися надзвичайно серйозні провокації, я думаю, і моя думка, і це не тільки моя думка, що ці провокатори хотіли, скоріше всього, були тут, щоб ці антикорупційні закони були не прийняті.